Ну що ж, друзі, з нами сьогодні в імпровізованій флеш-зоні стадіону Нові Санжари засновник футбольного клубу «Штурм», можна сказати, без перебільшення, легенда клубу, наш Харрі Кейн, як його називають наші глядачі у онлайн-чаті, Дмитро Димнич, номер чотирнадцятий. Пане Дмитро, я знаю, останнім часом футбол, скажімо так, для вас був таким, ну, дещо важким у виконанні футбольного клубу «Штурм». Були певні побоювання за сезон. Ну, скажіть, будь ласка, чи вдалося вирулити з цієї психологічної ями, в яку потрапила команда?
Так, насправді у нас були тяжкі часи на футбольному полі, в команді, але ми, я думаю, ну, я вважаю, що ми справилися і далі буде йти вгору і показувати гарну гру, і буде результат.
По гарячих слідах, оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч у виконанні «Штурму». Ви були на полі безпосередньо. Який був нерв на полі? І поділіться своїми емоціями після фінального свистка.
Да, на полі завжди є нерв і взагалі накал щодо нашої гри і багато коментарів щодо нашої гри від футболістів. <laughs>
Так, це правда.
Ну, є враження. Ну, розпочали непогано, почали тримати м'яч, опустили його вниз. І, ну, дещо, дещо виходило, дещо не виходило, але результат є. Ми перемогли, йдемо далі і вважаю, що ми в цьому році повинні брати Кубок України. І ми по максимуму це зробимо.
У чемпіонаті України серед аматорів у нас зараз е, така ситуація, що десь під питанням наш вихід у фінальну стадію. Три команди лише з нашої групи виходять. От як ви прокоментуєте? І в чемпіонаті Київщини ми втратили вже певні очки і дали фору нашим суперникам. Скажіть, будь ласка, чи вдасться надолужити прогаяне?
Що, що стосується чемпіонату Київщини, Київської області, я думаю, що нічого не втрачено. Чемпіонат в цьому році дуже довгий і кожна команда може потра... кожна команда може...
Думати про чемпіонство.
Ну ні, ні, не ну да, думати, ну, да, на, на, я думаю, що ми надолужимо прогаяне.
Надолужити прогаяне.
Що, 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 ще не, нічого не, не втрачено.
А в чемпіонаті України серед аматорів? Які завдання ставите?
Та в тройці, в тройці ми точно будемо.
Ви знаєте, останнім часом наші глядачі запитують, вболівальники, от очікували дебюту за команду наших придбань нових, дуже зіркових професіоналів в минулому Євгена Хачеріді та Олексія Дитятьєва. Що скажете з цього приводу?
Я думаю, зірки, якщо починає сяяти, вони сяють завжди.
Коли можна очікувати дебют?
Я думаю, в цю суботу ми побачимо вже щонайменше одного точно на полі.
Так.
Ви знаєте, теж багато хто запитує, користуючись нагодою, що засновник клубу зараз з нами в прямому ефірі, коли «Штурм» зіграє в Іванкові. От, можливо, Кубок Київщини е, спробуємо зіграти там.
Там, там дуже складна ситуація, там не, не дають нам е, дозвіл на проводження матчу. Вони, адміністрація переживає, що щось може трапитися.
Е, ну що ж, е, наші ігри в Іванкові ще попереду, так я гадаю. Е, пане Дмитро, е, вітаємо вас з перемогою. Сьогодні ви, як завжди, були на полі душею команди і сподіваємося, наступний наш суперник – це переможець пари Зірка Кропивницький, Сокіл Михайлівка Рубежівка. Ну, я так розумію, і в будь-якому разі це суперник буде для нас знайомий. Ну і бажаємо вам, скажімо так, не розчаровуватися, йти вперед, і перемоги обов'язково прийдуть.
Та ніхто не розчаровується, все нормально. Це футбол, це все можна налаштувати, аби хватило у, у тренерів е, натхнення це зробити.
І, до речі, жартівливе питання, як ви відноситесь до вашого порівняння з Гаррі Кейном? От порівнюють вас, ну, буквально дуже часто.
Да, ну, може, може чимось і схоже, але не грою. <laughs> На жаль.
Все, дякую.
Да, до побачення.